До вашої уваги новий екстракт якірців сланких. Якірців сланких трава – природне джерело необхідних та незамінних біологічно активних речовин, які поліпшують лібідо у чоловіків за рахунок збільшення рівня тестостерону в крові. Позитивно впливає рослина на лібідо у жінок. Вона допомагає в постклімактеричний та предменструальний періоди. Рослина сприяє поліпшенню роботи шлунково-кишкового тракту при зниженні секреції шлункового соку та попереджає розвиток атеросклерозу. Якірці застосовують у профілактиці сечокам'яної хвороби для усунення набряклості. Здатність знижувати холестерин у крові робить якірці корисними при обмінних порушеннях в організмі. Трава якірців сланких позитивно впливає на загальний стан здоров'я людини. Завдяки цьому легше переноситься навантаження фізичного, психічного і розумового характеру. Замовити екстракт за номером телефону. Будьте здорові!